Виходячи з цього, ми розуміємо, що військових потреба в додаткових молодих хлопцях. І тут кажуть: ні-ні-ні, ми зараз там в 22 роки, до 22 років всіх випустимо, вони ж всі виїдуть в 22 роки, щоб в 23 потім їх не призвали. То питання до Зеленського, він це робить для блага України, тому що скажімо так, всі військові цю ідею сприймають так, як її сприймаю я, що о, хоче покрасуватися перед мамочками, хоче погубити Україну, щоб отримати плюс 1 чи 2% до рейтингу. Але між нами і так же ж у студентів є, ну, у студентів є і так бронь. Ну, то есть, а навіщо давати? І так ти поки закінчив бакалаврат, поступаєш в магістратуру.